Таро прогноз з 1 по 10 грудня. Терези. Я всіх вітаю. 5 запитань, 5 відповідей. Розклад загальний, сонечки, він не може відігратися повністю на всіх. Але кожен почує для себе щось важливе, щось цікаве. Особисте. Особисте. Почнемо з особистого. Терези. Можливо, якась сварка із другом, з близькою людиною. Все було хорошо, і вдруг щось произошло, ссора. Скоріше всього, це друг, подружка, тобто, ну, якась така людина близька, яка вхожа в ваш дім. Трохи сварка є. <clears throat> Да. Якесь недорозуміння, понімаєте, возникла якась така ситуація, яка між вами стала, між вашою дружбою, між вашими стосунками, хто в стосунках. Ви один одного не зрозуміли. І отака поспішна якась така перепалка, знаєте, слово за слово, і получилась ссора, получився скандал. От хто в стосунках, з 1 по 10. Терези, намагайтеся ні з ким не сваритися. Якщо десь щось вам не подобається, з вашою половинкою, з вашим партнером чи з другом, з подружкою, краще промовчіть, розберетеся потім. Тому що таро – це не приговор, це не вирок. Вони попереджають, вони показують ситуацію, яка більш всього вірогідно станеться, але ви можете це змінити, понімаєте? Тим більше, що розклад загальний, він як попереджає, що от може бути отак і отак. Тому для того, щоб сварки не було, краще вберегти себе від якихось там сутичок, да? <clears throat> Краще десь промовчати. Внутрішні переживання. Що у вас всередині? За що переживаєте? Ой, переживаєте і дуже сильно. Тут іде переживання за дітей, за дитину. В кого дітей немає, іде переживання за якийсь розговор. З кимось ви будете говорити, і цей розговор буде сидіти у вас в голові, і ви будете думати, що ви щось неправильно сказали, щось неправильно зробили, когось обідали. От все-таки тут, знаєте, карти показують продовження, що тут якийсь конфлікт, і ви будете дуже з цього приводу переживати. Але карти ще говорять, що в ваших руках буде помиритися. Тобто ви людина мудра і знаєте, що сказати, як зробити, як підійти до своєї близької людини, з якою ви посварилися, вдруг так произошло. От, щоб помиритися. Тобто тут буде все залежати від вас.
Да. Ви захочете в чомусь розібратися, і просто людина вас не зрозуміє, і получиться конфлікт. Таке буває. Треба просто вміти або оминати конфлікт, а якщо він вже стався, то з нього правильно вийти, щоб він більше не повторився. Фінанси. Поють романси. Якісь борги. Сонечки, Терези, якісь борги, кредити. Хандра йде. Катастрофічно не вистачає грошей. Не знаєте, що робити. Уже така ситуація складається, що ви вже відчуваєте себе як в плену, як в борговій ямі. Що сталося? Катастрофічно не вистачає грошей. І факт тот, що ви не хочете дивитися проблемі у вічі, чому так? Тобто, ну, не хватає, не хватає. Але ви ні з ким це не обговорюєте і самі не хочете так особо задумуватися, що чому так. Або ж може так бути, що ви розумієте, в чому проблема, не хочете її виправляти. Ви розумієте. Да. Ви розумієте, що вам треба змінити в своїй житті, щоб уйти від такого безденежья. Дивіться. Що виной? Хто виной цьому всьому? Мужчина. Все, більш нічого казати не буду. У кожного своя ситуація. Був би персональний розклад, я б сказала. Ви знаєте, чому так, чому немає грошей, чому не вистачає. Хтось вам поміг потрапити в таку ситуацію, в таку халепу. Так, далі. І з якими проблемами, возможно, ви зіштовхнетесь на початку грудня? Да. Да. Хочете ви щось поміняти в сім'ї своїй? Карта сім'ї. Хочете щось змінити, щось поміняти. Тому що ці вже проблеми, які ви на собі тянете, отут, ви повністю сім'ю звалили на свої плечі і тягнете. Впряглися в цей віз і тягнете. Так от, початок грудня дуже благоприятний період, Терези, щоб наконец-то здвинутися з мертвої точки. Хватить сидіть уже в оцих кайданах, тому що ви сидите в оцих кайданах, в оцих проблемах добровільно, ніхто вас силком не запихував у ці проблеми. Ви все це терпите добровільно, ви дозволяєте. Розумієте, щоб так було.
Подивіться вглуб проблеми і просто відріжте одним махом це все від себе. От, візьміть косу, серп, неважливо. Махнули і нема. Понімаєте? Уничтожьте в корні. Отут корінь проблеми, отут. Просто так, як це не персональний розклад, я не буду сильно углублятися. Понімаєте? Здоров'я. Прекрасно все зі здоров'ям. Все зі здоров'ям прекрасно. Да. Була якась хвороба, ви її побороли нарешті. Тепер час зайнятися от фінансами і своєю сім'єю. От вам конфлікт, от вам переживання через конфлікт, ось фінансові проблеми, причина конфлікту. І ось треба все це відсікти. Все дуже гармонічно, карти показали. Ні, зі здоров'ям нічого такого нема. Все прекрасно. Взагалі. Чистенькі, гарненькі. Щось було, але вже вилікувались. І то несерйозна якась хвороба. Так що, Терези, беріться за своє особисте життя, щось міняйте. От початок грудня якраз дуже благоприятний період, щоб здвинути оце колесо з місця, щоб воно почало крутитися і запустило зміни у ваше життя. Будьте більш рішучими і бережіть себе. Всього найкращого.